Нам нужно добавить моторы и датчики. Представим, я хочу сделать э, двухмоторный, ну, двухмоторный. Вот мы берем, представим, я хочу левый мотор поставим на первый порт, шест, э, правый мотор на шестой порт.
Ян створює програму для майбутнього робота. Він у своїй команді відповідає за програмування. Каже, навчився цього доволі швидко.
Моя задача – це написати програму, подивитись, як він їде, подив... побачити там недоліки і змінити у програмі, ну, налаштування. І зробити ідеальне налаштування для того, щоб робот зміг ідеально поїхати і ідеально виконати свою дію.
Поруч працює Іван. Вправно деталь за деталлю збирає робота. Вже готова половина.
Треба мотори та, та очень, очень много крепежів. Так, также треба, треба провода та, та, ну, так, фі- та фіксація.
У конкурсі беруть участь шість команд, у кожній до трьох учасників. Половина створюють робота для збиття кеглів, інша – підкорювача лабіринту. Організатори турніру кажуть, діти працюють самостійно, дорослим підказувати не можна.
Фішка цього конкурсу в тому, що тут діти приходять не з готовим прототипом. Вони отримали тут назву номінації, вони отримали тут місце, де навіть не знали, де вони будуть сидіти. Вони отримали повний набір, і вони з нуля створюють свою поробку.
А команда Аліни створює машину, що має здолати лабіринт. Дівчина каже, збирали понад годину.
У нас це не вдалося в попередні рази, але зараз нам ось пощастило щось. І він поїхав. Методом проб і ошибок ми там виявили, що краще змінити, що краще додати, і ось таким чином.
Далі перевірка, чи все працює, і вдосконалення робота. Аби здобути перемогу, потрібен найкращий примірник. Що йому не вистачає?
Зараз він просто не може нормально дистанцію зберігати, ну, не їхати, не похилятись там. І потрібно ще зробити саме або з гіро, або з інженерією.
Під час скітлерінг нам потрібно за найкоротший час вибити банки та залишитися в полі, тому що там можна випасти, там немає бортиків. І в лабіринті нам потрібно автономно, дуже важливо, що ми це робимо автономно, так само на короткий час.
У змаганнях взяли участь п'ятнадцять дітей. Їх провели в укритті, аби в разі тривоги не переривати процес. Артем Ліфінцев, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.